А тепер і спитати немає кого. Авторка книги про дослідження роду Анна Ніколаєва дала інструкцію з пошуку родинних зв'язків у Варшаві. Під час зустрічі, як і у книзі, дослідниця розповідала про те, як шукала власних родичів в Україні та у Польщі. Вчила, як працювати з документами та архівами, як аналізувати спогади свідків та які неочевидні питання ставити старшим у родині, аби відтворити історію свого роду. І що робити, коли свідків давніх подій вже немає або зв'язок із рідними втрачено. Авторка розповіла, що спершу просто досліджувала свій родовід, а вже потім за мету взяла написати книгу. До неї увійшли також історії пошуків інших людей. Такими історіями діляться і відвідувачі зустрічі.
Я намагалася в цій книзі поєднати, окрім практичних порад, ще й приклади навести. І приклади, очевидно, з історії моєї родини, з того, як я досліджувала, тому що на прикладах найкраще ти розумієш, а куди тобі йти, що робити. Це такий комплексний путівник, який показує не лише, як правильно досліджувати історію своєї родини, а ще й як це зберігати, а також вводить в історичний контекст, в якому жили наші предки.